Мої вітання! Хочу сьогодні поговорити про дуже важливу тему. Ну і навіть скільки не поговорити, скільки порекомендувати вам людину, яка вже три роки допомагає мені вирішувати складні питання у вихованні дитини. Вона підказує, як налагодити стосунки між батьками та дітьми, як правильно реагувати на булінг та як його попереджати. І хочу сказати, ну це реально працює. Я дуже їй вдячна, три роки з нею працюю, в мене все виходить. Я їй дуже дякую. Ділюся з вами невеликим записом екрану з актуальною інформацією. Далі ви там, я кину її скрін її сторінки, можете зайти до неї і вже там слухати її безкоштовні вебінари самостійно. Я знаю, що таке булінг. Я його бачила і я навіть відчула в своїй родині. Я бачила, як він ранить дітей і як важко їм потім відновитися. Тому, будь ласка, не ігноруйте, слухайте.
Цієї проблеми ще важче. Тому досить часто вчителі починають або приховувати, або перекладати на когось. Це в іншому класі відбувалося, це не на моїй зміні, умовно, там не на моєму уроці, ну то і розбирайтеся з тими е, іншими вчителями, я тут взагалі ні до чого. Да? Тобто оці всі е, на когось скинути відповідальність, або що це взагалі не моя відповідальність, е, те, що діти там собі сваряться, або там щось там відбувається.
Это вода из-под крана. Вместе
Я оце прийшла, урок відчитала, знову ж таки, у мене їх тридцять штук, тих дітей, я не встигаю, я своє розказала, а далі хоч е, гори все синім полум'ям. Да? Тобто ось, ось в такому форматі досить часто е, вчителі реагують. Тому, е, тому тут е, така комплексна історія. Тут і наші якісь з вами е, закладені ще нашим вихованням, да, коли нас виховували комплекси, тут і бажання оце все приховати, тут небажання людей нести відповідальність за свої якісь вчинки і дійсно визнати свої помилки, визнати, що ти з чимось не справляєшся, ти в чомусь безсилий, ти в чомусь некомпетентний, це буває прям досить складно людям. Да? І ви можете теж, наприклад, навіть по спікерам, яких ви слухаєте, можете теж прослідкувати це. Тому що коли, наприклад, ви там задаєте запитання, які стосуються, там, наприклад, якихось різних розладів. Те, що я знаю, я вам скажу, але загалом, ну, те, що я й маю знати як психологиня, але загалом, якщо ми говоримо вже про розлади, про психіатрію, все решта, я не психіатр. Я прям не, не знаю, що там зробити, як ставити діагноз і все решта. В загальних рисах, які мені потрібні для того, щоб я могла направити. Да? Тобто, якщо я бачу, що щось не, не, не так, я маю на, скерувати, направити вас до психіатра. Але роботу психіатра або там призначення ліків, або що ні, це не моя е, взагалі відповідальність і не моя діяльність, і я там некомпетентна. Буквально про це говорю. Я некомпетентна в психіатрії, я її не вивчала. Ну, в плані не вивчала, як, е, е, щоб бути психіатром, да? Вивчала тільки як психологиня, щоб розрізнити якісь моменти первинно.
От. Але є люди, які ви щось спитаєте, і ці люди не, ніколи не зможуть вам сказати, я цього не знаю, або я в цьому некомпетентна. Некомпетентний. Чому? Тому що ні, ну я ж все маю знати. Якщо я щось не знаю, то все, люди подумають, що я якась тупа, дурна або що. Або коли там люди починають прикриватися якимись там суперскладними термінами, або що. Ну, типу, це, це все про те, що нам, нашим людям важко е- бути дурними в чомусь, некомпетентними, помилятися, тому що нас так виховували. Якщо ми щось не знаємо, все, ми погані. Нас так виховували. І це може так само впливати на те, як реагують в школі, але я зараз це говорю для того, щоб пояснити, чому так, а не для того, щоб ми їм поспівчували і сказали, ай, ну ладно, хай тоді всіх всі булять, бо ж вчителі, адміністрація, от їм так важко, у них було там <laughs> важке дитинство. Ні, ми не, не про це говоримо. Ми говоримо про те, що ми розуміємо причини, розуміємо, чому вони можуть приховувати це все, але у нас є наша дитина, яку ображають, ми маємо її захистити, і байдуже які причини. Ми в рамках закону маємо е, розрулити цю проблему. Далі, законодавчі права батьків та дитини. Давайте розберемося з цим. Як ви взагалі, поставте десяточку в чат, якщо вам цікаво, якщо вам корисно, поставте в чат десяточку і будемо рухатися далі. Е, так, законодавчі права батьків та дитини. Е, по-перше, є закон України про освіту. Стаття п'ятдесят третя, право учнів на безпечне освітнє середовище. Про що йде мова? Про те, що коли дитина приходить в школу, то школа зобов'язана забезпечити дитині безпеку. Да? І е, безпеку життя і здоров'я, безпеку, безпечне середовище для отримання освіти, яка є, власне, загальною обов'язковою для всіх, е, середня освіта. От, тому ми, ви можете, ви зараз поки що не робіть скріни, я зараз весь слайд вам відкрию, розкажу, і потім зробите скрін, щоб у вас вже все було, щоб ви могли цим користуватися. Я нагадаю, що ви можете в своєму телефоні, там, де у вас фотогалерея, ви можете створити окрему папку, да, зазвичай є там загальне, улюблене, ще якесь, ви можете створити окрему папку, назвати її «Психосвіта», і у вас в телефоні ви туди можете закидати якраз корисні скріни, які я вам даю на майстер-класах безоплатних, там якісь важливі моменти з уроків, які, наприклад, в платних програмах ви проходите. І у вас тоді під рукою завжди буде ця папочка, і ви завжди можете нею скористатися. Тому, тому так. Це сказала, да? Тобто школа має це забезпечити, і ви можете на це посилатися, коли ви називаєте прям статті, закони конкретні, це викликає трошечки так, знаєте, моторошні відчуття у вчителів і дирекції, вони розуміють, що ви шарите, що вам лапши на вуха навішать не вдасться, і треба все ж таки щось робити. Тому можете спиратися на це. Вони зобов'язані забезпечити е, безпечне середовище, де дитина буде здобувати освіту.
Наступне – закон про протидію булінгу, цькування. Тут є визначення булінгу, відповідальність вчителів та адміністрації. Тут якраз можете, воно трошки інакше написане, це визначення про булінг в самому законі, ніж так, як я вам сказала, але суть та сама. От, відповідно, тут воно все просто прописано, щоб ми точно розуміли, що підпадає під булінг, що не підпадає. Далі, обов'язки школи. Що, що школа зобов'язана? Вона зобов'язана розглядати кожне повідомлення про булінг. Тобто не може бути такого, що ви прийшли повідомити про булінг, да, а вони такі, типу, а, ой, та вам здалося, ми тут зайняті, ля-ля-ля, і все. Ні, от вони прям мають розбирати. І так само, якщо дитина звертається, вони мають розбирати, викликати вас в школу, с, проговорити з вами питання, що в школі щось виникло. У мене була така ситуація, коли у дитини почався булінг, мені про це не повідомили, от, і коли я вже дізналася і прийшла займатися роз, розборками, скажімо так, вести діалог з дирекцією школи, вони такі, а чого ви раніше не приходили? От коли це все почалося? Ну, типу, а як я мала дізнатися про те, що все це почалося? От, тому вони дуже часто починають переводити стрілки, намагатися звинуватити вас в тому, що ви щось не догледіли, ви щось не так зробили, ви невчасно прийшли, ви там якось не так щось зробили. В даному випадку ми маємо розуміти, що навіть якщо дитина звертається, вони вже мають почати розглядати і мають вам, вас повідомити. Далі, призначити відповідальну особу для розслідування. Тут е, найчастіше це має бути комісія, е, яка має розібратися в цій ситуації, що там відбулося, хто кого булить, які є особливості і нюанси, або це може бути якась конкретна людина, поки ви ще не на прям правовому такому форматі вирішуєте, то це може бути одна людина, яка намагається вам допомогти розрулити цю ситуацію. А е, якщо це прям вже ви на офіційному рівні все це робите, то має скликатися комісія. Е, на початку року вона має бути зібрана, ця комісія. А в момент, коли щось відбулося, да, в якийсь е, випадок булінгу, то її просто скликають і далі відбувається вже е, розслідування в буквальному сенсі цього слова. Звітувати батькам про результати. Причому ви можете вимагати, щоб вам письмово звітували. Знову ж таки, щоб це все задокументувати. На засіданнях комісії ви маєте право бути присутніми, якщо що. Так, і відповідальність адміністрації, штрафи за приховання фактів булінгу. Да? Тобто ми тут ще з вами говоримо про те, що у нас є ще прописані штрафи, які будуть штрафи, і вони прописані, я вам в дужках написала, стаття сто сімдесят три. Це у нас з вами Кодекс України по адмінпорушенням, по адмінправопорушенням. Там прописано, які штрафи за приховування фактів булінгу. Одразу вам хочу сказати, ви можете вже робити скрін, одразу хочу сказати, що штрафи там мінімальні за перший випадок булінгу там від восьмисот з гаком гривень до півтори тисячі з гаком, за повторний більше, але загалом ми розуміємо з вами, що це ні про що. Та, оці вісімсот гривень. Тобто ми Е, більшою мірою будемо говорити про репутаційні втрати для школи, про репутаційні втрати для батьків булера, якщо це відбувається. Тобто сам штраф, який людина заплатить, він ні. Ну, типу, він прям не такий вже, <laughs> щоб на нього якось звертати увагу, але сам факт, що цей штраф є, сам факт, що така ситуація відбувалася, воно якби має свій сенс. Так, сподіваюся, що скрін всі зробили. Як правильно оформити скаргу, щоб її не проігнорували? Якщо ви прийшли в школу і просто поговорили, сказали, от така ситуація, поскаржилися, що відбулося, то з великою ймовірністю її, в принципі, розглядати не будуть. Да? Усна розмова, вона може бути тільки як перший крок. Далі ми маємо все робити письмово. Коли ви вперше приходите до вчителя, повідомляєте про те, що така ситуація сталася, ви дивитесь на реакцію вчителя. Якщо вчитель <coughs> дійсно не знав, що відбувається, бо таке буває, там, здивований, щиро здивований і максимально зацікавлений в тому, щоб розв'язати проблему, то досить часто на цьому етапі ви дійсно можете вирішити питання. Але буває таке, що вчитель або свідомо приховує це, або е, намагається якось применшити проблему, або е, прям ще й на вас нападає, що це ви щось не так робите. Тоді, звичайно, що далі ми все будемо робити в письмовому вигляді і максимально вже розбиратися. Е, Алгоритм письмової заяви. Да? Ви пишете письмову заяву, там ми прописуємо дату, е, повні дані ваші заявника, на кого ви пишете цю заяву. Там першочергово це може бути на директора, далі можна писати заяву в поліцію, якщо нічого не спрацювало. Далі ви пишете чіткий опис фактів, що, коли, хто, де, що відбувалося, в який час, скільки людей це робили, хто конкретно, по прізвищам, іменам, все це максимально виписуєте. Бажано з датами, якщо у вас є якісь зафіксовані, там, наприклад, вашій дитині писали якісь погрози в чаті, або якось обзивали в чаті, у вас є скріни або що, це все треба як додатково до заяви прикладати. Далі, вказати треба, що це ознаки булінгу згідно із законом, я вам закони щойно проговорила на попередньому слайді. Вимога провести розслідування та надати письмову відповідь вам щодо того, що відбулося. І підписи, контактні дані ви там залишаєте. Дивіться, в чому тут прикол? Прикол в тому, що якщо ви цього не робите, здавалося б, ми розуміємо, що це папірець, що, може, ніхто й не зреагує, що комісія може бути скликана формально і вам скажуть, що розслідування провели, булінгу не було. Але у вас має бути оцей документ про те, що ви зверталися, що вашу дитину цькують. Бо далі, якщо ви будете далі писати там в поліцію, писати в управління освіти, там ще кудись, вам треба буде докази, що ви зверталися, а на вашу ем, скаргу не відреагували, да, що вони дійсно приховують булінг в своїй школі. Це прям обов'язково важливо робити. Плюс ми з вами теж маємо розуміти, що бувають різні ситуації. У мене була, був такий кейс, коли Дитину булили близько півроку, вона нікому не говорила, нічого не робила, і, власне, в якийсь момент вона не витримала і пошкодила майно цих дітей, там рюкзаки, щось таке порізала. Тобто це була така форма самозахисту через ось такий формат, бо там хлопців було четверо, а булили вони одну дитину, він боявся, і от отак от він зробив. Да? Тобто це була його відповідь якась така на те, що його так довго булять, от він їм пошкодив майно. І вже на наступний день батьки цих дітей, яким пошкодили майно, прийшли і написали колективну заяву на цю дитину. І сказали, що вона є булером. І, а доказів інших, то те, що булили спочатку цю дитину півроку, ніде ніяких не було. Да? Тобто ми розуміємо, що е, якщо ви дізнались, що щось відбувається, навіть якщо це не прям ще булінг, а просто вашу дитину десь там почали ображати, і це вже там не один раз, а кілька разів відбулося, ви вже можете звертатися. От, тому у нас мають бути підтвердження, що ви зверталися з датами, з усім. Далі, куди ви подаєте? Ви пишете або на ім'я директора цю скаргу, власне, важливо, реєструєте в канцелярії, всі вхідні листи реєструються в канцелярії, або відправляєте рекомендованим листом з, з, ці, з цим, знаєте, там є така штука про вручення, доручення про вручення. Її приклеюють на конверт, і людина має обов'язково розписатися, що вона його отримала, цей лист, і вам потім саму цю етикеточку присилають назад, що, що людина отримала. З повідомленням про вручення. Це називається рекомендований лист з повідомленням про вручення. Ось так. От, ви тоді точно будете, у вас буде підтвердження того, що цей лист був надісланий, ви маєте зробити копії того, що ви туди відправили в цьому листі. Якщо немає реакції, то далі ви пишете наступну скаргу. Алгоритм написання заяви такий самий, але ви направляєте її вже в управління освіти в кожному, в кожному цьому. В кожному районі є управління освіти, на яке ви можете, ну, куди ви можете звертатися. У разі системного, системного ігнорування, якщо ви там всюди написали і ніхто не реагує, тоді ми звертаємося в поліцію. Якщо ситуація якась зашкварна, ви одразу можете звертатися в поліцію, оминаючи е, все. Тому що може бути таке, що булінг там словесний, а може бути таке, що дитину е, там почали булити, ви дізналися от щойно, ви не знали про це, а дитину там вже б'ють максимально, да, і у неї вже є там синці, вже треба медичний огляд, вже треба, щоб е, медики підтвердили, що там дитину побили або що. Да? Тобто ось всі ці моменти, в залежності від того, якої інтенсивності кривда, ви можете або потрошечку, да, там директор, управління, поліція, там, в залежності від того, хто встигне відреагувати, або одразу писати в поліцію заяву, якщо там якийсь зашквар. Давайте, можете скрін зробити.
Важливо зберігати копії всіх документів і докази, скріни переписок, аудіо, відео, фото, пошкодження речей, фотки, довідки від лікарів. Все це ви максимально маєте зберігати. Це все може бути далі доказами в суді, бо буває таке, що ми до суду все ж таки доходимо. Це теж таке складне питання, коли ми доходимо до суду, тому що ми розуміємо, що на адвокатів, на оці всі судові процеси ми витратимо дуже багато грошей е, в контексті там проведення всіх цих е, заходів. Але е, чи варто воно того варто? Тому що так, штраф, який заплатить е, булер, він маленький. Але проблем, які він буде мати з цим, і питання, чи буде він знову потім цькувати конкретно вашу дитину або взагалі інших дітей, теж може від цього дуже сильно залежати. Тому е, батьки зазвичай не дуже люблять, коли їх стягають по судах. Через те, що їх дитина когось булить в школі. Да? Ну, тобто там можуть бути свої нюанси, тому важливо ж все фіксувати. Якщо вам це ніколи не знадобиться, прекрасно. Якщо ви встигнете, зможете розв'язати проблему там ще на рівні школи, супер. Але ви все обов'язково маєте фіксувати. Всі переписки, всі скріни, якісь розмови. Якщо дитина записує себе, наприклад, на диктофон, вона щось говорить, вона записує себе, то абсолютно нормально. Те, що на фоні на неї там хтось матюкається, обзивається і все решта, ну так що, ну це потрапило на запис, і це є доказом. Та? Тобто, якщо ми спеціально записуємо іншу людину, то це не є доказом. Але якщо ми записуємо себе і на фоні попала якась інформація, да, там хтось щось матюкався або що на вашу дитину, обзивався або погрожував, це є доказом, бо ви записували себе, а не когось. А, так, робочі стратегії для діалогу зі школою. Давайте поговоримо про це. Е, підготовка до зустрічі.
Я вважаю, що булінг – це хвороба суспільства, ну, яка поширюється як вірус, і лікувати її треба теж разом.